Швиденько.
Давай.
До теми ненависті теж, коли людина впадає в емоції занадто, вона вже не розрізняє, де її опонент, а де її ворог. Уявіть, яка величезна кількість людей в очі не бачили Ірину Фаріон, і при тому вони, ну, на голубому глазу вважають її там людиною таких-то і таких-то якостей, що вона там була абсолютним злом, або що, або що, або що. Тобто, чим більше ви будете впадати в емоції, чим більше ви будете в них провалюватися, тим більше ви, ну, тим менше ви будете мислити. Тому що це просто вбиває мислення. І да, може, не може, а з нею можна не погоджуватися. І може вона там, не знаю, 99% часу говорила якісь абсурдні, алогічні речі, але якою б людиною вона не була, вона хоч раз в рік могла мати рацію. Знову адресую вас до фільму «Американська історія Ікс». Там абсолютно раціональні слова вкладаються в уста негативного героя, це батько двох героїв, від яких ведеться весь наратив. Тобто розумні люди, вони аналізують і намагаються щось знайти навіть в словах своїх ворогів, якщо вони вважають їх своїми ворогами. Тому так. Да, Міша?